Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні я знову вирішив випустити відео про крінж анімацію політично-воєнного характеру. Розумію, що вже багато кого дістали новини про війну та політику, але ми живемо зараз в такий непростий час, що з війною та політикою ми стикаємося буквально чи не кожного дня. А велика частина українського населення приймає участь в захисті нашої країни від рашки, і більшість новин, які ми чуємо ледь не кожного дня, не є самими найкращими, але тут я хотів би додати, що вони є і не самими найгіршими. І більшість новин та подій, які трапилися в нашій країні та й не тільки в нашій країні, я вирішив зібрати докупи та зробити ось таку крінж-анімацію про останні гучні події. Сподіваюсь, ви оціните мою роботу великим жирним лайком за мої старання. Ну і підпишетесь на мій канал. Це буде для мене найбільшою подякою за пророблену мною працею над цим анімаційним проектом.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед рушить тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу
Оце ми молодці, оце сюрпризів для російських медведів підготували.
Та да, сюрпризів ми багато підготували, слухай, чуєш, там щось нам наш американський партнер хоче сказати.
My friends, Ukrainians, what are you doing? You decided to bomb the Russian territory and in addition hit the Russian oil refinery. Can't you see that gasoline is starting to become more expensive in the world? They will say that gasoline has become more expensive in our country, and in our country, people do not like it when they start to feel uncomfortable in their lives. People like stability and to live and pay for themselves in peace. Don't beat the Russian refineries, and then I won't give you any more help, and you will. Oh, how I see it will be needed soon. Друзі мої українці, ви що робите? Ви що вирішили російську територію бомбити та іще на додачу вдарили по російській НПЗ? Ви що, не бачите, що бензин починає в світі дорожчати?
Не можна так робити, а то почне бензин дорочити. А в мене тут вибори на носі, а потім мої виборці скажуть: у нас подорожчав бензин, а в нас люди не люблять, коли у них починається дискомфорт в житті. У нас люди люблять стабільність і спокійно собі жити та чилити, тому більше не бийте по російських НПЗ, а то я більше вам допомоги не дам, а вам вона ой як скоро буде потрібна, я бачу.
Все, хлопці тільки що передали нам, що в нас ліміт на використання ракет ПВО та на додачу ворожі літаки тепер по найсвіжішій інформації будуть літати на такій відстані, щоби наші ракети їх не дістали. Та й ракет в нас зараз як кіт наплакав, тому, можливо, вони і не дістануть російські літаки, бо їх немає.
Так херові в нас діла, у нас закінчується запас ракет на ПВО, та на додачу росіяни збільшили дальність польоту кабів. Треба просити американців трошки нам підсобити з допомогою, а то ми так довго не протримаємося. Мій американський друже, у нас зараз трошки деякі проблеми. Нам потрібна додаткова система ПВО, а краще парочка таких систем, а найбільше нам потрібні ракети. А то в нас вони трошки закінчуються. Так що і я сподіваюсь, можливо, ти нам трішечки виділиш і якоїсь допомоги хоч з ракетами допоможи. А то і я бачу, що найближчим часом буде нам не переливки, а можливо, ти нам із літаками допоможеш або хоч ракети до них надай, щоб ми могли захиститися від обстрілів російських мішок.
А то так довго ми лінію фронту тримати не зможемо під таким інтенсивним вогнем.
Well, of course, my Ukrainian friend, I will help you. I will provide you with missiles for air defense systems a little, but I will hardly be able to provide you with any normal air defense systems. I do not have such opportunities, but I am very grateful to you for the fact that you stopped destroying Russian refineries. I think I wish you just hold on, don't worry, help will surely come soon. Well, I think so, but it's not certain. Ну, звісно, мій український друже, я тобі допоможу. Я тобі надам ракети до систем ПВО трішки, але систем ПВО я тобі навряд чи зможу. Якихось нормальних надати покамість, в мене таких можливостей немає, але я дуже тобі вдячний за те, що ти перестав знищувати російські НПЗ. Я думаю, бажаю тобі тільки триматись, не переживай, скоро допомога буде, напевно. Ну, я так думаю, але це не точно. Літаки я тобі точно не надам. А то дивись, російський медвідь на мене ображатись. Буде, що я тобі занадто допомагаю. А ось ракети до літаків, що Європа тобі надасть, можливо, я тобі дам, але це не точно, треба дочекатись голосування в Конгресі.
Вот, блин, ситуация в стране не самая лучшая сейчас еще. Гребаные украинцы мне свинью подкинули, НПЗ побомбили. Ну, походу, я как-то договорился с американцами про то, чтобы Украине не давали помощь, и мои НПЗ меньше бомбили. Теперь как-то надо выборы, чтобы более-менее спокойно прошли, чтобы народ сильно не беспокоить. Ну а потом после выборов, ну а потом будет весело, потом я покажу всем, что такое настоящий русский мир.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, що через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Роса зіб'ється з трав, криком вперед, тупотом ніг. Я тут що, те, що шукав, знову і себе.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Смотрите, там что-то страшное происходит. Вы что, совсем не хотите пойти посмотреть, что там происходит? Мне кажется, там по типу террористы орудуют.
Женщина, мне страшно, я не хочу умирать.
Мне тоже страшно, там стреляют.
Так это же ваша работа — помогать людям, чтобы мы могли спокойно жить. Так как же вы можете себя защитниками правопорядка себя называть, если вы не реагируете на такую ситуацию?
Смотри, в нее на одежде символика ЛГБТ, лови ее.
Дорогие соотечественники, в этом теракте виновата Украина. Она спонсировала этот теракт. То есть украинский плохой уряд его проспонсировал. А эти ребята только тупенькие, исполнители, настоящие заказчики в Киеве сидят.
Это мы сделали, это мы все организовали, а не украинцы, это наша работа, так что мы все это сделали.
Что вы-то не берите на себя эту вину, оно вам надо, вы тут совсем ни при чем.
Это мы сделали, это мы все организовали.
Да что вы говорите, это я все придумал и помог организовать, а не вы, так что не надо забирать у меня все лавры. То есть это украинцы все придумали и организовали, а не вы.
Мы в офиге от этой информации, нафига своих людей грабить, это типа бей своих, чтоб чужие боялись.
Ну это типа и не только это, а еще чтобы русский человек знал, кого надо ненавидеть, а то он что-то начал забывать.
Что получается, даже круче, чем мы, в десятки раз, да ты больше людей положил даже, чем мы, нифига себе.
Да, конечно, круче, вон только когда мы Мариуполь с землей равняли, точнее, освобождали Мариуполь от нацизма. Ого, мы столько там людей уничтожили. Ой, точнее, освободили от плохой жизни вам столько. И не снилось даже, вы там 10 человек освобождаете от плохой жизни. А мы сотнями людей от плохой жизни освобождаем и приносим им русский мир.
Треба скоріше просити американців, щоб вони пошвидше прийняли допомогу. А то я бачу, так ми довго не протримаємося ракет до ПВО, у нас не вистачить, щоб відбивати російські атаки досить тривалий час. Особливо, якщо вони будуть такими масованими.
Ну це ти правду кажеш, але тільки як нам американці вмовити надати нам допомогу, вони до сих пір ніяк не можуть нічого толком вирішити. Звісно, що в нижній палаті голосування пройшли успішно, але верхня палата ніяк не проголосує, як нам їх вмовити.
Та ось, і я про це думаю, як нам їх вмовити, нам виділити допомогу, нам вона дуже необхідна. Як і ракети нам необхідні, так і ракети до літаків нам теж необхідні, і багато чого іншого нам необхідне, а цього Європа нам надати не може. Також і в артилерії нам потрібна велика допомога, а то і боєприпасів мало, і запчастин до артилерійських установок теж. У нас не вдосталь, як і в наших європейських союзників, фіг його знає, що робити далі. Але ми будемо триматись. Ось я зараз підпишу 3 законопроекти, і все буде шикарно, якось притримуємось.
А як же думка народу? Мені здається, наші люди не дуже поділяють ті закони, які ми приймаємо, особливо по мобілізації.
Знаєш, як сказав один великий любитель багатоходовочок, нравиться, а не нравиться, терпи моя красавиця. Ось, і у нас так і буде. Подобається, не подобається. А люди хай терплять, бо треба воювати, бо нашу землю не можна віддавати. Ну, якщо нас тільки наші союзники не заставлять капітулювати. А, до речі, потрібно якісь мирні переговори провести, а то я бачу, з такою допомогою союзників ми довго не протримаємось.
В мене є ідея, зараз я подзвоню одному партнеру в Швейцарію і, можливо, домовлюся з ним, щоб там в нього провести мирні переговори.
Так, геніальна ідея. Тільки я подзвоню краще і запропоную йому ось цей мирний план, треба туди ще і Китай обов'язково запросити, а Росію ні Росію покамість не будемо запрошувати, а то вона і так нам багато дерьма підкинула. Привіт, швейцарський друже, я хотів тебе попросити, не можна в тебе організувати зустріч для проведення переговорів для врегулювання конфлікту в Україні?
Mon ami, bien sûr, il est possible et même nécessaire de le faire. Je comprends que cette réunion n'aura lieu ni aujourd'hui ni demain. Мій друже, вовче, звісно, що можна, аж навіть потрібно це зробити. Я так розумію, що ця зустріч буде проводитися не сьогодні і не завтра.
Можливо, давай влітку проведемо цю зустріч, а до літка, я думаю та сподіваюсь, хоч з мінімальними козирями на руках бути під час перемовин, а іще одне, Росію краще туди покамість не запрошувати, замість неї з Китаєм будемо домовлятись.
Oh, allez cet été, vers juin, et j'espère moi-même que vous aurez un minimum d'atouts entre vos mains, même si j'en doute fortement. Mais comme on dit, le temps nous le dira, et à propos de la Russie, je comprends qu'il y aura être la Chine, mais il est peu probable que nous puissions nous mettre d'accord sur quelque chose de normal avec la Chine, en particulier sur une sorte d'accord de paix qui puisse convenir à la fois à vous et aux salauds russes. О, так давай влітку десь приблизно в червні та іще. Я сам сподіваюсь, що в тебе будуть мінімальні козирі на руках, хоч і сильно.
В цьому сумніваюсь, але, як кажуть, час покаже, та і про Росію, то я розумію, що хай буде Китай, ось тільки навряд чи ми зможемо про щось нормальне домовитись з Китаєм, особливо про якусь мирну угоду, що може влаштувати і тебе, і російського мішку.
Ну, це ще ми побачимо, чи досовимось ми про щось, чи ні. Я ще на саміт НАТО розраховую, якою інформацією порадують мене мої партнери по НАТО. Сподіваюсь, що хоч порадують, а не навпаки засмутять. Ну то добре, буду з тобою прощатися та моєму американському другові телефонувати.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька родичина земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька родичина земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька родичина земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька родичина земля. Наша батьківщина, наша батьківщина, наша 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 добре ворога січ, око за око наші хлопці точно України не дадуть за свіч. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька родичина земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька родичина земля.
Ну що, друзі, сенатори, давайте проголосуємо за пакет допомоги для України, а це ми все таки не якась там нищебродська держава, а могучий гегемон. І якщо ми і надалі хочемо такими залишатись та щоб з нами рахувалися, у світі ми повинні всім показати, що своїх союзників ми не покидаємо в біді, ну це покамість. І в ході голосування пакет допомоги ми прийняли з горем пополам.
Єдинові частини сонця зорі рубають свою жагу, спалюють її, зинають вище неба, брат і сестра, золоті скрити ватри близька,
Ну, мирний саміт уже доволі таки скоро буде, треба якось собі парочку козирей та ніщаків до цього мирного саміту підготувати. Ну, а також потрібно, напевно, ще й закон про мобілізацію прийняти.
Так, це дуже потрібно. А ще потрібно, щоб хлопці, які воюють з самого початку війни, не покинули армію в самий непідходящий момент. Тому треба викреслити один пунктик звідти, адже ця війна так довго тривати не буде. Тому цей пунктик і не потрібен, тому ми його виключимо. І все буде в нас чітко. Так що ви звідти пунктик про демобілізацію, адже скоро війна і так в нас закінчиться.
Так, тут ти правий. Потрібно цей пунктик прибрати, а потім щось краще запропонувати. А то це якийсь поганий пунктик про таку собі демобілізацію. Треба щось краще вигадати і запропонувати як альтернативу цьому пунктику. А можливо, до того часу і війна закінчиться, адже я якісь надії покладаю на цей мирний саміт. Та і Америка нам ось вже допомогу виділила, так що, я думаю, ми не пропадемо, по крайній мірі, цей рік, а на наступний буде видно, як воно буде. Дивись, якось щось та і устаканиться, і хлопців і так звільнимо з армії.
Фіг вам, а не демобілізація. Будемо воювати аж до кінця воєнного стану. Так що мобілізувались в армію героями, щоб захищати країну. От тепер і захищайте країну аж до самого кінця війни. А коли вона закінчиться, фіг його знає. А я полетіла собі далі фігню різну розповідати.
Мене з тобою разом в унітаз злили нас.